Там хату розбили і тут прилітає через дорогу. Ось недавно сусіда вбило дроном через город.
Пані Олександра – переселенка, три роки тому з родиною виїхали з села Волфине, що на кордоні з Росією.
Трохи до онука з'їздили.
Каже, хата там розбита, та й тут вже є пошкодження у садибі. Говорить, виїжджали із Білопілля, але повернулися.
Паємо корму, її даємо зато. Ну, так нікуди не збираємося, з чим і куди, і як. Усе. Їдемо то так, днів три, чотири, п'ять побули, назад приїхали, все остається вдома.
Жінка розповідає про недавній обстріл.
На городі були так, над головами пролетів до того низько, що до землі попригиналися, думали, що заб'є. Сусідка в помідорах теж була так упала, каже, злякалася так, що.
Снаряд впав на сусідній вулиці, на городі, загорівся сарай. Рятувальники швидко загасили пожежу, тому будівлі поруч вціліли, розповідає міський голова Юрій Зарко. Каже, власників садиби вдома не було. Подружжя пенсіонерів, яке тут мешкало, виїхало разом з господарством у травні, після того, як неподалік впав каб.
Ми бачимо, що це не стандартна воронка, не від звичайного фабу, а десь приблизно півтори тонни, тому що ми порівняли навіть по тим самим по уламках, які там доставали, це де товщина металу сім сантиметрів. Ну, ми розуміємо, що це і по діаметру, що це дуже потужна така була бомба.
Тоді обійшлося без жертв, каже Юрій Зарко. На сьогодні майже всі люди звідси виїхали. Розповідає, що цей район особливо небезпечний, тут постійно літають різні види дронів.
Шахеди постійно літають і сьогодні, і зранку, і вчора вечором, і вночі. Тобто це таке, що ну, постійне явище. Плюс дрони еф пі ві, дрони на волокні, дрони без волокна, потім молнії, потім їхні ланцети, ну не кажучи за те, що розвідувальні дрони, почали артилерію обстрілювати, по околицям міста вже достають мінометний обстріл, тому ну, ситуація така напружена.
Це один з торговельних центрів Білопілля. Всі магазини зачинені. Єдина людина на весь поверх – представниця страхової компанії Олена Радченко. Жінка розповідає, евакуювалася ще минулого року, але у Білопілля приїздить на роботу.
Тут у мене лишився батько, так, мама померла, батько, так я приїжджаю і в нього ночую, а так у Сумах в основному. В Сумах теж гучно так якраз попали, що по СНАУ то прильоти, ми там були недалеко.
Пані Олена згадує, яким був торговельний центр до повномасштабної війни.
Все було зайнято. Тут дитяча одежа, чоловіча, також навпроти, ось тут вікна в нас були, потім там книголюб був. Ну все, тут, щоб комнату винанять, було дуже тяжко. Перукарня в нас працювала, масаж, все було зайнято. Ну, а тепер, да, ну, все побите, здання побите, тече. Оце як були сильні дощі, ви бачите, воно й зараз запах такий, воно все побите.
Жінка каже, іноді ще відчинений магазин запчастин. Туди якраз прийшов покупець.
Ось тут були запчастини.
На бензопилу. Ну, закрито.
Чоловік каже, що знайти потрібні запчастини у Білопіллі можна, хоча іноді не одразу.
Я не знаю, я тут рідко буваю, в принципі.
Різноманіття товарів немає, але все необхідне в місто привозять, говорить міський голова.
Не всі сюди можуть навіть поставники заїжджати, завозити товар. Як правило, це роблять самі власники магазинів. Великих, з великих таких магазинів це тільки з мережевих, це у нас «Веселка», є один магазин, дякуючи господарю, що власнику, що тримає цей магазин. І маленькі. Ну, але, мовно, один з десяти, ті, що були раніше, зараз працюють. Аналогічно працюють деякі магазинчики.
Юрій Зарко розповідає, що іноді громада отримує гуманітарну допомогу, але її треба ще знайти. Пропозицій надати таку допомогу майже не надходить. Благодійники, як і постачальники, в місто приїздять нечасто через небезпеку.
Фонд привозить її в одне із сіл, потім там доводиться її розгружати, перегружати, частково перевозити, тому що безпекова ситуація їм, їхня служба безпеки там не дозволяє, наприклад, привозити безпосередньо Білопілля через небезпеку. Навіть деяким фондам не дозволяють там роздавати навіть в більш безпечних селах. Тобто в них там, умовно, є межа там двадцять кілометрів чи двадцять п'ять кілометрів, а у нас практично вся громада – це двадцятикілометрова зона, за виключенням там одного-двох сел.
Міський голова каже, що у громаді на обробку прийнято більше двох тисяч заяв про пошкоджене або знищене майно. Практично всі вони з прикордоння і частково з Білопілля. Але люди все одно тут живуть і працюють. Відділ благоустрою міськради доглядає вулиці, вирощує квіти. Також місцеві жителі дбають про безпритульних тварин. Пані Ольга щодня годує собак. Каже, іноді тварин вивозили волонтери, але все одно на вулицях Білопілля їх залишається багато.
Я кормлю, это из села выкинутые, это тут, наверное, по месту. Ну, как, богато, не богато, богато. Везде. Что волонтеры, может, может, кого-то и вывезли бы, отдали, чтобы приехали, забрали у нас, потому что есть такие цуценята до года, что ну куда их?
Олена Рашевська, Анна Волох, Суспільне новини Сумщина.